другого серпня – Міжнародний день пам'яті про нацистський геноцид ромів під час Другої світової війни. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за одну добу у концтаборі Аушвіц-Біркенау в Польщі загинули до чотирьох тисяч триста ромів. Представників цієї нацменшини депортовували, розстрілювали та катували в газових камерах. У світі під час Другої світової війни, за даними істориків, загинуло від двохсот п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона ромів, з них двадцять чотири тисячі, які тоді проживали на території України.
Дослідники говорять про те, що до вісімдесяти відсотків ромського населення України було вбито за цей період. Між сороковим роком, якщо брати територію, да, Галичини, яка потрапляє в дистрикт Галіція у польське генерал-губернаторство, і до сорок третього року, тобто ромів вбивали на різних територіях прифронтової зони, де їх вбивала військова адміністрація, Райхскомісаріату Україна в дистрикті Галіція, Галіція, про що я сказав, і тут на території Буковини також, але тут діяла румунська влада, наскільки я розумію, і ромів було депортовано в так звану Трансністрію. І мова йде про, наскільки я знаю, цифру до двадцяти п'яти тисяч депортованих, з яких одинадцять тисяч, як вважається, померло на території Трансністрії. Скоріше не через прямі вбивства, але через ті умови, які були створені для того, щоб ці люди могли помирати. Але знову в порівнянні з тим, що робили нацисти на інших окупованих територіях, можна сказати, що ем, доля ромів на території е, окупованій Румунією була трохи кращою. Да? Все-таки е, половина цих людей змогла пережити події е, ромського геноциду.